О, доброго раночку.
О, тепер чутно. О, тепер.
Доброго ранку, шановні друзі. Чи чуєте ви нас? Будь ласочка, хто? Зараз попробую.
Хто з нами зараз в ефірі, будь ласка, дайте про себе. Чутно?
Ага, да, я вже так, вже бачу я у себе.
Чутно, все хорошо. Супер, дякуємо.
Зараз я бачу у себе, поділюсь, Павло Петрович, ти поки що привітайся з нашими.
Угу. Добре, я вже привітався, сонечко, але я ще раз привітаюся.
Да. І ще раз привітайся.
Всім доброго здоров'я, міцного здоров'я, бережіть себе, тому що зараз осінь, така пора року, що простудні захворювання,
А я думала, ти хочеш сказати, що зараз тривога, шахеди літають.
простудні захворювання, ну, нервова система само собою, так.
Да.
І тому у нас є інструмент, який ви можете собі допомагати собі.
У нас ефір.
І
На 5 хвилин, да. Тут у нас клієнти не дають спокою. Отже, ми сьогодні будемо говорити за те, як підтримати свій організм, але про дуже важливу таку речовину, амінокислоту таурин. Це новинка нашої компанії. А я тебе не представила, це наш лікар, гастроентеролог,
нічого страшного, все нормально. Ми сьогодні нестандартно взагалі прийшли.
лікар,
І я тебе теж не представив.
ведемо.
Я ж думаю, наші глядачі всі знають про нас.
Да. Ну, можливо, хтось новенький заходить, тому що ми ж в різних групах публікуємо.
Да? Хорошо, наша ведуча сьогодні, нас яскрава ведуча, котра грамотно, професійна, як настоящий лікар, професор, проводить зустрічі із глядачами.
Да.
Це Бойко Анна Леонідовна і наш лікар.
І наш лікар, лікар вищої категорії, фітотерапевт, гастроентеролог, людина, яка пропрацювала більше 30 років в офіційній медицині, вже більше 10 років фітотерапії, який знає не тільки на теоретично, а практично, як можна допомогти.
Так, так. І постійно копаю, постійно вивчаю.
Да, як допомогти людям, якими методами, що треба робити для того, щоб підтримувати своє здоров'я, профілактувати, тому що це проблема не тільки України, а всього світу.
Так.
От тільки що чекай, я скажу, потім ти.
<laughs> А тебе?
Сьогодні у нас була одна жіночка, яка донька її живе в Канаді, і каже, прийшли вони з донькою до нас в офіс, і вона говорить, я вже стою рік і 7 місяців, записалися до офтальмолога, записатися перевірити очі, зір. І досі моя черга не дійшла. І у нас, каже, в Канаді лише є реанімація, <laughs> профілактики лікування ніхто не займається. І якщо людині там щось кепсько трохи, вони зразу виписують антибіотики. А донька ж трошки, ну, розумна дівчина, вона каже, а пробіотики ви мені виписуєте для того, щоб відновити? А вони кажуть, ні. Там, ну, тобто, ну, розумієте, да, до чого я веду, що зараз настав такий час, що нам треба самим піклуватися про своє здоров'я. Да, Павло Петрович?
І тільки так, тому що коли ви починаєте аналізувати, і в будь-якій ситуації, якщо там чи насморк, чи горло болить, і нежить, да, чи любі питання по здоров'ю виникають, ви повинні знати, якими природніми методами ви можете рішити ці питання по здоров'ю.
Нежить. Чи то зір падає, да, Павло Петрович?
Так.
Чи то якісь ну, елементарні речі, ви бачите, десь щось уже, якісь зміни в організмі, значить, треба реагувати.
Я завжди говорю, якщо Господь дав нам голову не для кашкета, ну, його на плечах носити, а для того, щоб аналізувати. І тому ми повинні думати, читати, аналізувати, вивчати, тому що здоров'я – основа всьому.
Вивчати, вивчати. І якщо вам виписують якісь препарати, то треба прочитати як мінімум, які побічні дії, як діє на організм, тому що ми віддаємо перевагу, звичайно, всьому природньому, лікарським нашим рослинам, ми віддаємо перевагу мінералам, вітамінам, амінокислотам, тому що дає живлення нашим клітинам, харчування клітинам.
І компанія випустила також надзвичайно цікаву амінокислоту таурин, котра потрібна кожній людині.
Таурин.
Сьогодні ви почуєте цю інформацію.
Ну і давай, Павло Петрович.
Таурин – це сірковмісна амінокислота, котра просто є незамінною амінокислотою, котра необхідна для нашої, в першу чергу, імунної системи. Далі, серцево-судинної системи, для покращення зору, травлення,
Угу.
повністю нормалізує нервову систему, тобто працює з нервовою системою, відновлює нервову систему. А куди ж?
А я хочу трошки доповнити, от поки наші партнери приєднуються, пишіть, звідки ви нас дивитесь, що ми будемо сьогодні говорити за таурмін.
Ще?
Це, ну, цю амінокислоту називають незамінною, а в той же час замінною чи умовно незамінною. Чому? Тому що її можна в організм, вона потрапляє або з добавками, або з продуктами харчування. І це не просто там ви з'їли продукт, там, наприклад, в м'ясі, в морепродуктах є, і раз тобі таурмін. Насправді ні, там цілий йде такий процес. Є дві амінокислоти, які перетворюються на цей таурмін. Тобто, а вони знаходяться в певних білках, тобто в продуктах рослинного походження. Ну, зрозуміло, що ж ти мені покажеш, таурин, да, я знаю. Так ось дивіться, що дуже важливо, що ми можемо її вживати з продуктами харчування, і ми можемо вживати її з добавками. Тобто вона є умовно незамінною або замінною. Ми знаємо, що є 8 незамінних амінокислот, до яких треба постійно вживати чимось, а є ті, які виробляються в організмі.
І от Павло Петрович якраз почав говорити. Павло Петрович, трошки ти почав говорити за ті органи і системи, на які впливають, хто пізніше з'явився в ефірі.
Так.
Ти проговорив за імунну систему, за серцево-судинну систему, за зір, за травлення і ще для чого потрібен таурин.
Зір, травлення. Це хороший енергетичний такий чудовий продукт, котрий дає енергію. І тому чудово використовують людям, котрі виснажені після захворювань, спортсменам, котрі проводять фізичні навантаження і дати їм, ну, знаєте, енергію, щоб це сильний антиоксидант, тож він бореться з вільними радикалами, виводить токсини ще.
О, про спортсменів буде багато розкажемо. Угу.
Що ще робить цей продукт?
Ну, ні, ти поки про органи і системи, на які вплив.
Про органи на зір, впливає зір, покращує зір.
Так. Для сітківки дуже, дуже корисно.
Так. Серцево-судинну, покращує роботу серця. Ну, я буду детально потім все це розписувати, розказувати.
Угу. Угу. Тобто давай такі основні. А для нервової системи ти ще не нервова ще?
Я вже сказав. Я це говорив, сонечко, я говорив.
Давай проговоримо ще раз. Серцево-судинна, нервова, імунна, зір, що ще не сказала, шлунково-кишковий тракт. Це основні такі органи і системи, на які впливає таурин. А тепер розкажи більш детальніше.
Дивіться, шановні друзі, нервова система, тому таурин є чудовим нейромодулятором, тобто покращує передачу нервових імпульсів в центральній нервовій системі, підтримує, покращує когнітивні функції головного мозку, тобто покращує пам'ять, концентрацію уваги. І тому ви можете так само на рівні використовувати як і гінкго білоба або цереброхлор для покращення когнітивних властивостей.
Угу. Ну, тобто для людей старшого віку дуже потрібно.
Не тільки це не тільки людей старшого віку, для студентів, для вчителів, котрі хочуть мати чудову пам'ять і займаються розумовою працею.
Дуже потрібно. Угу. Угу. Розумова діяльність. Угу.
Далі, серцево-судинна система. Якщо серцево-судинна, то есть нормалізує функцію серця, покращує роботу серця, дає кисень серцевій м'язі, перешкоджає розвитку атеросклерозу і сприяє нормалізації артеріального тиску.
Угу. Угу.
Таурин дає кисень для, дивіться, центральної нервової системи, серцево-судинної, таким чином убирає гіпоксію. І тому, будь ласка, люди, котрі гіподинамія, котрі малорухливий спосіб життя, і людям, котрі дійсно активний спосіб життя і фізичне велике навантаження, тобто спортсмени, їм потрібно кисень багато. Тут якраз таурин йде, як покращує, дає виносливість.
Ну, я можу трошки доповнити тут, поки.
Да, будь ласка.
І я дивлюся, Олена пише, чи можна закапувати очі, але ми не використовували.
Ми тільки отримали.
Я не знаю. Еліксир. Еліксир для зору, капайте в очі, ми знаємо, з кордіцепсом, а ось там чорницю деякі капають, а це всередину більше приймають.
Це особисті ваші будуть напрацювання.
Отже, якщо говорити на вплив таурина на чоловіків, на спортсменів, як діє він? В першу чергу він підвищує фізичну витривалість і працездатність. Він має протизапальні властивості. Він запобігає дистрофії м'язів. Тобто це не тільки для спортсменів, для тих людей, які після хвороби довго лежали, мало, от Павло Петрович говорив, малорухливий спосіб життя, вживайте. Сприяє регенерації тканин. Захищає м'язову тканину і не лише, тобто від окислювального стресу. І разом з тим, коли людина отримала якусь травму, і щоб швидше відновитися, таурмін вживаєте таку, таурин вживаєте також, да.
Таурин.
Щось мені хочеться його таурміном назвати. Також збільшує толерантність до фізичних навантажень. Якщо ви багато фізично працюєте, в цей період цю добавочку також вживайте.
І продовжуємо далі, сонечко, дивіться, я сказав, нервова система, серцево-судинна.
Угу, да.
Тут якраз ти сказав і для чоловіків, що спортсменів, для людей, котрі після хвороб різних, але покращує зір.
Угу. Угу. Так. Угу.
Таурин позитивно впливає на зоровий нерв і дає якісне збалансоване харчування.
Угу.
І знову ж таки дає кисень з сітківки.
Угу.
Тобто сітківка ока покращується функціонування і прилив, знову ж таки, можете разом з таурином, віжен, вітаміни для очей.
Угу.
І
І от Павло Петрович питає, чи можна приймати разом таурин з цереброфлором.
можна, я же тому сказав, або гінкго білоба, або цереброфлор, друзі.
Треба, треба. Разом з таурином.
Так.
Угу.
Далі. Покращує процеси травлення, покращує діяльність шлунково-кишкового тракту. І тому таурин використовується для людей, котрі мають надлишок ваги.
Так він виглядає, таурин.
Тобто йде спалювання жиру, покращується емульгація жиру, утворення жовчі, тобто жовчно-білярна система краще працює, застой жовчі убирається, і тому використовується таурин для профілактики Жовчно-кам'яної, сечокам'яної хвороби.
Ну і часто кажуть, що саме відбувається покращення процесу виведення токсинів, тобто детоксикація організму, от, тому що якраз от заставляють працювати жовчні кислоти, покращення виведення ну, і травлення, і так далі.
Дивіться, покращується таким чином ліпідний обмін, використовується для людей, хто хоче скинути надлишок ваги, тобто обмінні процеси покращуються, але це знову печінка. І якщо ми говоримо за печінку, то і таурин використовується для зниження рівня холестерину в крові.
А от ти почав говорити за вагу, і також я вичитала багато інформації про те, що жінкам, які хочуть дійсно покращити метаболізм і виведення токсинів, і зменшити вагу, таурин також включайте в свої програми по схудненню.
Да.
Дівчатка, дуже от є прям такі дослідження. Ну, я зараз вам скажу, дивіться, ця речовина має певні антистресорні властивості, вона протидіє підвищенню рівня цукру, яке спровоковане стресом, і шляхом зменшення виробництва адреналіну в надниркових залозах. Цей факт був підтверджено науковим дослідженням. І от якраз у людей, які мають цукровий діабет, дуже важливий компонент, який от допомагає покращувати стан і показники крові. Тобто і у кого діабет, і хто хоче поєднувати здорову дієту і при цьому продумана фізична активність, і наш таурин включаєте в раціон.
Я далі говорив, що таурин є сильним антиоксидантом, і тому таурин виводить токсини, вільні радикали з організму. Він є чудовим препаратом, котрий дає кисень клітині, тобто якісне збалансоване харчування, йде клітинне харчування. Тому це можна використовувати як і вагітним, так і мамам, котрі кормлять діток, немовляток.
Угу. Угу.
Тому що йде активний розвиток дитини і фізіологічні дані, тобто рост краще,
Дитина дуже ну, гарно формується здоровий плід. Я також читала, що от якщо дивитися по яким жінкам рекомендується, також в переліку саме годуючі мами і вагітні мами, тому що дійсно для розвитку плода, і також вегетаріанцям, тому що, як правило, в більшості, ну, якщо людина вживає там злакові, там дуже мало цієї амінокислоти, а от саме вони знаходяться в більшості, вірніше, він знаходиться, вона, амінокислота, знаходиться більше в тваринних продуктах харчування, да, ми вже говорили, білок. І от вегетаріанці, у них, як правило, дефіцит цієї амінокислоти, вони страждають. Дефіцит призводить до різних симптоматик хвороб. Тому вегетаріанці додавайте таурин в раціон.
Що цікаво, ми охватили населення як вегани, так і вегетаріанці. Тобто люди, котрі не споживають білкову їжу тваринного походження, тут якраз таурин і їм необхідний, тому що це амінокислота, котра ну, надзвичайно їм необхідна, тому що вона таким чином і для нервової, і для серцево-судинної, і для травлення, тобто, ну, дає енергію.
Так. Для нервової системи, судинної, да.
І якраз от вегани і вегетаріанці просто, шановні друзі, почуйте нас, тому що, або передивіться, можете переконатися саме, тому що є в інтернеті багато літератури, якраз ви таким чином для себе підкреслите важливу цю інформацію.
Ну, потребують її, да, потребують.
Так що,
І також от ми почали говорити за вагітних і за мамочок, які вже народили дітей. В дуже багатьох харчуваннях, дитячих харчуваннях додається саме таурин для розвитку дитини. І говорять про те, що якщо дитинка, у неї слабо розвинений рост, тобто вона маленька по зросту, і ну, такий розвиток не, здається, трошки наче відстає, так от таурин рекомендується саме для того, щоб період, коли саме росте дитина, і ви бачите, що треба, щоб от, буває, що низенькі діти, батьки дуже переживають, що от якось не росте дитинка. От таурин – це одна із амінокислот, яка вживається для дітей, для покращення росту її.
шановні друзі, знову ж така категорія населення, котрі займається своїм здоров'ям, це здоровий, ведуть здоровий спосіб життя, хлопці та дівчата, котрі бодібілдингом займаються, то є займаються культуризмом, качають м'язи, і отут для збільшення м'язової маси і покращення мікроциркуляції, і кисень для м'язів і крові, тобто для клітинок, дає енергію.
Да. Угу.
Таурин дає енергію, і я ж говорив, це сильний антиоксидант, котрий виводить вільні недоокислені продукти харчування. Це ви можете собі також взяти на озброєння.
Ну і також от є люди, які часто переохолоджуються, і це йде в свого роду стрес для організму. І от були такі, є, верніше, таке спостереження, що амінокислота таурин допомагає організму чинити опір впливу холоду. Да, хто боїться холоду, справа в тому, що вона не дозволяє знижуватися рівню адреналіну в надниркових залозах. І тому людина легше переносить саме холод. От у кого є, буває таке, що люди ну, на холодова алергія, різні отакі от проблеми з переохолодженням.
Так.
Тому також майте на увазі.
Давай далі. Про антиоксидантну дію. Ти говорив, да, що має антиокислювальний ефект.
Так.
Давай ще проговоримо, які ми з тобою не проговорили. Ми говорили з тобою за те, що має діуретичний ефект.
Ні, на рахунок діуретичного ефекту ми не говорили. І то ж, ну, і це зрозуміло, що виводить токсини ж.
Ну, давай я проговорю.
Та, будь ласка.
Дивіться, має таурин, він має вплив на окремі ділянки нирок. Він стимулює також сечовиділення, допомагає вивести зайвий об'єм рідини з крові за допомогою прискореного сечовипускання. Причому дуже добре, що він, знаєте, робить? Він виводить цю лишню воду з хлоридами і натрієм, але не торкається калію. Це дуже важливо для тих людей, які мають серцеві проблеми, тому що калій, ви розумієте, що це той мінерал, який потрібний для серцево-судинної системи. А він його не виводить. От така цікава.
Ну, ще раз теж так трошки акцентую увагу, я говорив, що знижує кількість холестерину в крові, а це відповідно боротьба з атеросклерозом.
Угу.
І так просто продовжую, це для судин.
Для судин. Угу.
Да. І тому люди вже більш літнього віку, щоб призупинити атеросклероз, тобто призупинити оці такі зміни, то і якраз корисно використовувати таурин, тому що понижає кількість холестерину, тобто нормалізує функцію печінки, відповідно прибирає таким атеросклеротичні зміни в судинах.
Угу. Тобто, якщо розглядати таурин, він настільки багатофункціональний, у нього ще помічений такий ефект, як протисудомний. От ми всі знаємо магній, да, кальцій. А от саме ця амінокислота, от бачите, вона також передбачає, попереджає деякі судомні напади. Вона гальмує постсинаптичний нейрон, тобто використовується для зняття серцевих нападів. Також дуже важливий такий от,
Ну, ми ж перші хвилини говорили, що дуже хорошо використовувати при гіпертонії, тому що діє, ну, це більш детально, ти вже так дивишся, що дивись, тут і сечогінний ефект, тут і зняття спазмів.
да, про кардіотонічний. Ну, деякі моменти. Угу.
Правильно, тому що коли є спазм, то виникає таким чином тиск і людина в напруженні. Ми також говорили, що діє на центральну нервову систему і чудово працює на центральну нервову систему.
А так як ти сказав, що на імунну систему, що, як саме?
Так.
Тому що вона має антиоксидантний захист, тобто бореться за цими вільними радикалами, має антиокислювальний ефект, тобто в даному випадку це дуже важливо в різні періоди життя, да, коли зараз починається осінь, період, коли іде організм ослаблений, тому що зміна температурних режимів, а вже друга половина Вересня буде перепади, то жарко, то холодно, тобто і організм вже починає ну, готуватися до того.
Так.
А нам треба бути готовими, мати з собою вдома пітонфіта, імунофлор, той же таурин, якщо у вас є, або цукровий діабет, або бачите, що у вас, наприклад, ваша таке слабка ланка — це нервова, імунна, серцево-судинна, ендокринна система.
Тут вже все перерахувала саме.
Я не все, все п'ять систем. То значить, таурин також вам допоможе. До речі, його не буває багато.
Да.
У нас добова норма — це по одній капсулі два рази в день, це по 500 мг, тобто да,
А його можна назначити 3, 4, да.
до трьох точно. Ну, да, від 1 до 3 грам йде добова норма в залежності від того, в якому ви стані. Якщо у вас для підтримки профілактика, дві капсули достатньо. Якщо є вже проблема, чи то нервова система вам треба покращити, пам'ять, концентрацію уваги і так далі, можна і три капсули в день приймати. Це навіть не буде передоз, навіть якщо 5 візьме капсул.
Компанія випускає в капсулах і по 500 мг, якщо хтось такий більш дотошний, йому треба знати скільки, то 500 мг, то 1 грам ви в день можете приймати. Це профілактичне.
Угу. Профілактична доза, так.
А якщо вже лікувальне, то ми можемо збільшити ще до 1 граму, тобто 2 там грама.
Да. Угу. Ну, 4 капсули в день.
Але знову, ви знаєте, ви можете саме поспостерігати за собою, коли приймаєте таурин, і за своїми фізіологічними даними, що ви можете таким чином, як відчувати і що робити.
Ну, я прочитала, що його краще приймати між прийомами їжі.
І, сонечко, це взагалі під час прийому їжі.
Ну, рекомендації. Під час, але, ну, але є спостереження, якщо навіть ви будете між прийомами їжі, то це буде нормально. От цікавий факт, що таурин, як з'явилася ця назва, це ще на початку 19 століття такі от першовідкривачі цього амінокислоти стали ну, от, такі іноземці Гмелін і Тидеман.
Угу.
Вони таурин, верніше, а знаєш, що Таурмін, що мені? Це в Сицилії є місто таке, в яке ми думали поїхати, а тут таурин. Отже, видобували, значить, таке слово, на латині таурус — це є бик.
Бик.
Да? Перше таурин видобували з жовчі бика. Да? Тобто вони брали цю, ну, на початку 19 століття.
Декілька століть тому назад, да, було таке, да,
І потім уже з часом почали видобувати з різних Продуктів.
продуктів Харчування.
Є синтетичний, є натуральний, але ви знаєте, коли я читала про синтетичний, говорять, що він так само працює, як і той же натуральний, який видобувається з продуктів харчування. Ми на початку говорили, що це білкова їжа, що це морські продукти, що це м'ясопродукти, що навіть молоко, яйця і так далі.
Не треба, не треба.
Тому от така назва від слова таурус – бик.
Шановні друзі, ми дали достатньо інформації.
Да, я думаю, що ви будете використовувати наші поради, використовувати цей таурин. Він буде вам в нагоді, тому що зараз такий час, треба підтримувати себе.
Всім ми вам бажаємо міцного здоров'я, наснаги. І все ж таки, друзі, ми повинні в цьому році закінчити війну з перемогою.
З перемогою. З перемогою нас. З перемогою.
Всім нам перемога, друзі.
Да, а ми на своєму фронті піднімаємо українського виробника, не купляємо на якихось там сайтах iHerb, непонятно що, а купляємо.
Да ні, не говори. Люба американське, китайське, ще якесь.
Да, хорошо, да.
Шановні друзі, вітчизняний виробник, я як лікар вам скажу, отаку має якість продукції.
І ціна, і якість. Тому здоров'я всім, міцного, наснаги і до зустрічі через тиждень, вівторок, 11 година ранку.
До зустрічі. Міцного здоров'я.
До зустрічі!